Опс. Так, тут є місце для зберігання. І тут ще ціла секція місця для зберігання. Упс. Такс. Мийна. Отут є дозатор для мила. Тут вмонтований. Такс. Тут ще шафа, де плитка скрізь підігрів. Добре. <laughs> Тут також місце для зберігання скрізь. Дозатори для мила отакі. І пралка-сушка. Також тут місце для зберігання є.